Всім знову привіт! Нове відео, новий відеоогляд. Сьогодні я вам покажу чудовий будинок, знаходиться місто Дніпро, Одинковка. І зараз все я вам покажу і розкажу. Дивимось. Будинок повністю готовий, щоб жити. Є всі комунікації. Така в нас вулиця. Поруч є всі магазини, зупинка маршрутки та школа. І йдемо далі. Спочатку покажу вам двір та споруди. У нас ділянка 6 соток, є літня кухня, проведено газ. Також є погреб і сухий гараж. Гараж сухий, є місце для складання речей, висота потолків та ворот дозволяє заїхати легко пікапом. Якщо потрібно, в коментарях пишіть, я вам напишу висоту стелі. Йдемо далі. У дворі виноградник, є місто, щоб щось посадити, рослини, квіти або овочі. Є літній туалет. Будинок із цегли. На даху, як бачите, є ще приміщення з житловою кімнатою. Йдемо далі. Всі документи є. Приватизація, кадастровий техпаспорт. Продається пів будинку, але повністю він жилий та зі всіма документами. І так, заходимо в будинок. Встановлені металопластикові вікна, новий котел. Двоконтурний на опалення та теплу воду. Далі у нас іде кухня. Санвузол. Унітаз, як же без мене, всім привіт. Та душ. Така ванна. Все чисто, хайно. Опалення працює. Як я і казав, в будинок можна заїхати і відразу жити. Перша кімната. Будинок має зал та дві окремих кімнати. Йдемо далі. Дом дуже теплий. Зал.
Можете побачити товщину стін. Тому, то, що я кажу, будинок дуже теплий, це чиста правда. Стели дуже великі, високі. І третя кімната. Як бачите, будинок підійде для невеликої сім'ї, котра шукає будинок, гарний будинок в місті. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, залюбки вам його покажу. Якщо є питання, пишіть в коментарях, також надам відповідь. Фото плана ділянки буде в кінці даного відео. Тому всім гарного дня, пишіть, дзвоніть. Також покажу вам вид з даху. Як бачите, дах весь цілий. Це над будинком, м'яка кровля. І то, що я казав, ще є маленька кімната на даху. Якщо її трошки відремонтувати, тут є вікно, дуже можна для дітей кімнату зробити або для гостей. Як бачите, ще є приміщення під дахом, тобто тут буде дуже тепло.